Я просто людина, я по суті з глини, то я наповняюся духом божественним, як мобільний телефон від мережі електричної, наповняється енергією, щоб працювати, я від Слова Божого, але людині потрібна людина, з якою ти можеш виговоритися в світському світі, який живе, би сказати так, без Бога є психологи. А нам психологічно, кожна людина з народження, вона є тою, хто буде шукати Бога на всіх етапах життя. І тою, хто буде шукати підтримку і в земних царях, і синах людських.
100%.
Хоча Слово Боже каже, не надійся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Тому я маю духівника, з яким я раджуся, якому я кажу, де я послизнувся, де я оступився. Ну, взагалі-то треба не грішити, і тоді не буде потреби. Просто говорити можна, як ми з вами сьогодні говоримо, і так само. Ну, але головне, щоб ми не вийшло так, знаєте, от так як традиційно є. Щороку перед Пасхою, раз в рік люди йдуть для церкви, бо треба се сповідати перед Пасхою, бо як те свячене яйце чи ковбасу їсти?
Для Не зайде.
Так, але направду наша Пасха Христос і Ісус, нам треба постійно бути готовими до зустрічі з Ним.